Усі, хто шукає працевлаштування і прагне стати на захист рідної землі плече-в плече з досвідченими офіцерами і солдатами, які мають величезний бойовий досвід, має змогу заповнити анкету кандидата в одну із бригад Національної гвардії України, Державної прикордонної служби або бригади Національної поліції. Набір відбувається за бажанням кандидатів на сайті МВС або у Жмеринському центрі надання адміністративних послуг по вулиці Училищна, 9. Старший інспектор кадрового забезпечення Жмеринського відділу поліції, капітан поліції Вікторія Гуменюк розповідає, що до підрозділу поліції «Лють» набір здійснюють як чоловіків, так і жінок віком від 18 до 55 років.
Даний підрозділ, перш за все, формується з діючих працівників поліції, а також з колишніх працівників силових структур. Але ж все ж таки значна частина даного підрозділу формується з мотивованих цивільних громадян.
«Лють» – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка. Його бійці – вольові та вмотивовані воїни, готові захищати Україну і нищити ворога на всіх фронтах. Підрозділ забезпечується сучасним озброєнням та технікою, а також усіма засобами особистого захисту. Після конкурсної процедури переможці будуть призначені на посади, отримуватимуть грошове забезпечення від 25 тисяч гривень та проходитимуть спеціалізований тактичний курс підготовки і лише після його закінчення направлятимуться для подальшого проходження служби відповідно дислокації підрозділу.
Кандидати на конкурс проходять військово-лікарняну комісію для визначення рівня стану здоров'я. Конкурс створений з трьох етапів: тестування, перевірка рівня фізичної підготовки, а також співбесіда. Після проходження конкурсного відбору переможці будуть призначені на посади. Мінімальний рівень самого грошового забезпечення – це 25 тисяч гривень. Також є додаткові виплати за військовий час – це 30 тисяч гривень. Крім того, плюс 70 тисяч гривень за виконання дій на окупованій території. Крім того, поліцейським зберігається право надання відпусток, а також медичне та соціальне забезпечення.
Бригади Національної гвардії України представлені у 6 підрозділах – «Буревій», «Червона калина», «Карадаг», «Рубіж», «Азов» і «Спартан». Військовослужбовець частини 3008 Валерій Бегар представляє набір у гвардію наступу, а саме бригаду «Червона калина», яка формується у Вінницькій області.
Гвардія наступу створена для того, щоб як і відбити, так і здійснювати наступальні дії військовослужбовцям під час відбиття захоплених територій на такому напрямку, як Крим, Донецька, Луганська область, для того, щоб зберегти територіальну цілісність України. В Червону калину набираються особи з 18 до 59 років, мають стан здоров'я задовільний, готові захищати і оборонити свою країну. Ці підрозділи забезпечуються сучасним озброєнням, сучасним обмундируванням, сучасними технічними засобами. Що касається заробітної платні, це в нас 25 тисяч обов'язкових. Також вже гарантовані гроші 30 тисяч. Коли, звісно, вже на фронті будете, тоді вже 100 тисяч.
Для випускників шкіл пропонують безкоштовне навчання в Національній академії Нацгвардії України. Варто зауважити, що доукомплектування нових бригад відбувається виключно із добровольців, високовмотивованих патріотів України.
Що стосується самого набору. Спочатку у нас були проблеми з тим, що люди думали, що ми їх за руку сюди будемо тягнути, що ми насильно їх тягнемо сюди, роздаємо повістки. Ні. Весь цей набор здійснюється добровільно. Я підкреслюю це слово «добровільно». Цей набор здійснюється на моменті патріотизму. Кожна людина захищає себе, свою сім'ю. Також вона і захищає свою країну. Якщо ми всі разом піднімемося, підемо вперед, тоді нас нічого не зупинить. Ми повинні захищати свою границю, свої кордони. Ворог зараз знаходиться на нашій території, і ми повинні йти вперед.
Інспектор прикордонної служби фельдшер Сергій Семенюк представляє прикордонний підрозділ нового зразка «Сталевий кордон», основу якого складають підрозділи Державної прикордонної служби, досвідчені бійці, які виконували завдання в зоні бойових дій на сході нашої держави та мужньо протистояли російським загарбникам.
Здійснюємо набір до гвардії наступу на добровільній основі людей, які свідомо йдуть, оцінюють всі ризики, свої можливості. Вимоги до кандидатів – люди від 18 до 60 років. Перевагу, звичайно, віддаємо чоловікам. Жіночі професії також потрібні, з освітою обов'язково, фельдшера і повара. Забезпечуються найкращими зразками сучасного озброєння, екіпіровки, грошове забезпечення на достойному рівні, мінімальна заробітна плата 25 тисяч гривень, плюс додаткові виплати 30 тисяч і під час участі в зоні бойових дій 100 тисяч. Після набору в підрозділі проходить індивідуальне навчання до повного готовності виконання завдань. Кістяк підрозділу сформований з діючих військовослужбовців, які брали участь в зоні бойових дій, мають досвід, передають своїм колегам.
Начальник 15-го мобільного прикордонного загону, Герой України, полковник Валерій Борисович Падитель. Місце дислокації – Черкаська та Хмельницька області. Головне завдання підрозділу – посилити оборону та захист нашої держави, укріпити кордон України, адже прикордонники перші на держрубежі та є невід'ємною складовою Сил оборони України. Серед умов прийому громадянство України віком від 18 до 60 років, придатність за станом здоров'я, відсутність судимостей. Кандидати можуть звернутися щодо проходження військової служби через кол-центр Державної прикордонної служби або заповнити анкету на сайті. Варто зауважити, що прийом кандидатів до бригад наступу відбувається виключно на добровільній основі із вмотивованих людей, які прагнуть плече в плече захищати рідну землю з високопрофесійними офіцерами та солдатами, які мають величезний бойовий досвід і якнайкраще проявили себе на різних ділянках фронту. Ознайомитися із більш детальною інформацією щодо бригад наступу можна за адресою Училищна, 9, Центр надання адміністративних послуг у місті Жмеринка.